Стихійна торгівля – явище, яке в Україні побороти вкрай важко. У кожному містечку та й навіть великих обласних центрах, на вуличках, біля проїжджої частини, у сквериках можна зустріти торговців городиною, молочними продуктами та ще цілим рядом різного краму. У місті Бурштині правоохоронні органи провели рейд місцями стихійного продажу. Разом із ними до правопорушників вирушила і наша знімальна група.
Літо, як завжди, диктує свої умови. Сонце пече, вітерець здіймає пилюку. Попри те, любителі стихійної торгівлі у місті Бурштині не поспішають викладати свій крам на спеціалізованому ринку, натомість обирають узбіччя доріг, бо вважають, що в таких місцях торги йдуть краще. Пані Тетяна продає часник, яйця, кріп, суниці, вишні – все з власного городу. Але, як стверджує, на центральний ринок не йде, бо він швидко закривається, а до того часу все продати не встигає.
Там до дванадцятої години і все, і люди йдуть сюди. Ніхто там нічого не, не, не покупає.
Зауваживши відеокамеру та наряд міліції, торговці миттю почали згортати торгівлю та пізно за порушення порядку на місці почали складати адміністративний протокол. Чорниці, черешні та полуниці, які уже були розкладені для продажу, повернули до авто, бо торгувати тут не дозволено. За кілька метрів свій товар великою парасолею прикриває інший торговець, але забирати його не поспішає. Як результат – протокол за адмінпорушення. Такі профілактичні відпрацювання, як стверджують працівники правоохоронних органів, проводяться на вимогу жителів міста, адже стихійна торгівля створює незручності як для пішоходів, так і для транспорту.
На численні прохання і скарги наших жителів міста Бурштина в зв'язку з тим, що здійснюється торгівля з рук в невстановлених місцях. <clears throat> Наші громадяни, не розуміючи того, що у нас є в місті Бурштині ринок, приходять і торгують на вулиці, на проїжджій частині дороги, що заважає, перешкоджає руху транспорту, руху громадян, які проходять пішком. Тому було складено адміністративний протокол згідно статті сто шістдесятої Адміністративного кодексу України. На перший раз передбачено попередження, на другий раз передбачається штраф від п'ятдесяти однієї гривні і вище.
Продуктовий ринок у Бурштині, розташований у центральній частині міста, є спеціально відведені місця для торгівлі городиною, молочними продуктами. Пан Ярослав продає молоду картоплю з власного городу. Каже, що торгувати тут зручно, правда, покупців хотілося б більше.
Я тут постійно, тому що тут е, є місце, де стати.
Покупців тут вистачає вам?
Не дуже.
Ще один пан Ярослав, правда, уже покупець, вважає, що у місті має бути тільки організований ринок, де можна проконтролювати якість продукції.
Тільки організований ринок там можна контролювати, розумієте, і знаєш, які ти продукти привозять, якийсь ти товар, чи зараз грибочки є, а такі то дуже небезпечно.
Як, на вашу думку, в місті місцева влада якось організувала те, чи все ж таки десь є недогляди?
Недогляди. Це від місцевої влади все залежить. Якби вони поставили, що народ би йшов сюди і торгував на спеціальному ринку, де відведені для того місця навіть.
На ринку зустрічаємо ту ж пані Тетяну. Її товар уже не стоїть на асфальті і не порошиться. Правда, покупців не густо. Таку ж проблему відзначає пані Ярослава.
Скажіть, ви свою продукцію встигаєте тут продати?
Е, не дуже.
Не вистачає тут покупців все ж таки.
Так, так, так.
Дуже не вистачає, бо я роками тут живу вже, то ми в моменті, дивіться, яка в мене цибулька чудесна, я все дуже акуратно роблю, все на руку, овоща нічого я майже не продала. Так, то проблема з цим.
Проблема буде доти, доки люди не зрозуміють, на яку небезпеку наражають себе та свою родину, купуючи продукти з асфальту, що є розсадником антисанітарії. А ще активні дії у цьому питанні мала б проявляти місцева влада, яку громада делегувала стежити за порядком та належним чином газдувати, аби городянам жилося якнайкраще.